На Дніпропетровщині завершили збір зернових. Цього року, кажуть аграрії, втратили чимало врожаю через затяжну спеку. Зокрема, у деяких господарствах сонце повністю знищило гречку. Саме така ситуація у фермера Сергія. Чоловік цього року посадив пшеницю, ріпак, просо та соняшники. Каже, десяту частину врожаю втратив через погодні умови.
Хоча, дякувати е, деяким партнерам, пішли на зустріч і в товарний кредит спрацювали по хімії, бо ми вже не витягували такий сценарій.
Цьогоріч аграрії заклали у сховища понад два мільйони тонн зерна. Цей показник, кажуть, майже такий самий, як і у дві тисячі двадцять першому році. Самої пшениці засіяли п'ятсот тисяч гектарів, ще двісті – ячменю. І особливо вродив ріпак. Маємо триста тисяч гектарів полів.
Якщо ми добре зберемо кукурудзу, а на сьогоднішній день погодні умови складаються так, що урожай може очікуваний доволі таки непоганий, і ми щонайменш зберемо, зберемо мільйон двісті кукурудзи ще. Тобто у нас десь приблизно три з половиною мільйони тонн зерна повинно бути.
Утім, це зерно складно продати. Фермери не реалізували навіть торішній врожай. І морем це зробити майже неможливо, кажуть у Інституті зернових культур.
І паливо подорожчало, і ці шляхи вони довші стали. Ну, тобто витрати на логістику значно збільшились. Якщо раніше у нас на тонну така нагрузка була приблизно десь двадцять-двадцять п'ять доларів на тонну, то зараз це сто - сто двадцять п'ять. І практично весь прибуток, який заробляв фермер, він з'їдається логістикою.
З цією ж проблемою стикнувся і фермер Сергій. Каже, продавати врожай доводиться собі у збиток.
Реалізація врожаю минулого року вже була неможлива за реальними нормальними цінами, і ми вже минулорічний врожай продавали, ну, на рівні собівартості, якщо не менше. Вартість тонни зерна сто вісімдесят п'ять доларів, з яких сто доларів іде перевізнику неофіційно, мені залишається вісімдесят п'ять.
Тож, каже Сергій, свою пшеницю залишає на складах, бо якщо продасть за такою ціною, господарство збанкрутує. І якщо пшениці у нас надто багато, то на ринку овочей ситуація протилежна, розповідає агроексперт.
Херсонщина – це один з лідерів по вирощуванню цибулі ріпчатої. Як ми бачили, починаючи з березня місяця цього року, буде імпорт. Теж стосується і моркви здебільшого, і з капустою ще питання. Буряк злетів з захмарними цінами, він був проблемний, а в Європі вирощує тільки Польща.
Цьогоріч аграрії Дніпропетровщини не засіяли вісім з половиною тисяч гектарів полів через обстріли. Ще дванадцять знаходяться у зонах, де збирати врожай не можна через ймовірні замінування. Крім того, чотириста гектарів зерна згоріли, бо в них потрапили ворожі снаряди. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.